Прикарпатські податківці вміють не лише збирати податки, але й досягають високих результатів у спорті. На традиційній спартакіаді команди Державної податкової служби виборювали першість у змаганнях з мініфутболу, волейболу, настільного тенісу, стрільби з пістолета та гирьового спорту. За результатами змагань першість виборола команда УПМ ДПС в Івано-Франківській області. На другому – команда ДПІ в Івано-Франківську, на третьому – податківці Снятинського району. Всі учасники змагань отримали бадьорий настрій, позитивні емоції та запал взяти участь та перемогти в наступній спартакіаді.
У нас вже традиція, вже третій рік ми проводимо спартакіаду. Не тільки по міні-футболу, там 5 видів спорту, це і волейбол, стрільба, настольний теніс і міні-футбол.
В минулому році четверте місце зайняли. Я думаю, що в цьому році ми поправимося і будемо боротися за вищі місця. Отак, це така наша профспілкова лепта в спорт, а спорт – це завжди здоров'я.
Переможці обласної спартакіади візьмуть участь у всеукраїнських змаганнях. Вони відбудуться в Алушті 8 жовтня.